Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Знімки демонструють, що вчорашня бавовна завдала суттєвих збитків російським окупантам. У відкритому доступі з'явилися супутникові знімки від Planet Labs, які підтверджують факт вдалого удару по військовим об'єктам рашистів у тимчасово окупованому Октябрському в Криму. На знімках ми можемо побачити не тільки те, що після влучання по нафтобазі пожежа розгорілася на доволі великій площі, але й також сліди від вторинної детонації та розльоту боєприпасів унаслідок вдалого прильоту по місцям зберігання боєкомплектів, розташованих на території аеродрому в тому ж Октябрському, колись найбільшого летовища Чорноморського флоту за часів ес ер ес ер. Знімки у відкритий доступ виклав осінт-аналітик Хіденорі Ватанабе. Факт удару по згаданим вище об'єктам російських окупантів Стратком зе ес у визнав в одному із своїх повідомлень двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року. Як раніше розповідав Defense Express, учора двадцять другого липня адміністрація російських окупантів у Криму заявила про факт удару безпілотниками по військовим об'єктам в Октябрському. Росіяни стверджували при цьому, що руйнувань начебто нема, але водночас також заявляли про початок евакуації в п'ятикілометровій зоні від зони прильоту. На той момент загарбники не розкривали перелік об'єктів, що потрапили під ураження, але уже тоді з повідомлень місцевих жителів випливало, що цілями удару стали саме нафтобаза та склад боєприпасів на летовищі в Октябрському. Руйнувань настільки не було, що окупаційна адміністрація була вимушена навіть зупинити рух по залізниці у всьому тимчасово окупованому Криму, оскільки уражена нафтобаза знаходиться впритул до залізничної лінії через Октябрське до Гвардійського, котра далі розподіляється на дві гілки до Євпаторії і на Севастополь. І тут мова про більшу частину залізничного сполучення на тимчасово окупованому півострові. В свою чергу аеродром в самому Октябрському був закритий ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, але незадовго до повномасштабного вторгнення в Україну російські окупанти почали знову використовувати цей об'єкт, але вже в якості величезного польового табору для своїх сухопутних військ. Публічно доступними є знімки від Google Earth за лютий дві тисячі двадцять другого року, які демонструють, наскільки велику кількість особового складу у польових наметах, техніки на стоянках та, ймовірно, боєприпасів накопичила армія ер еф в рамках підготовки до повномасштабної війни проти нашої держави. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.